Стояло в храмі на молитві двоє, в серцях до Бога кликали обоє, вуста лиш їх безшумно ворушились, ніхто не чув, про що вони молились. Один із них казав таке собі: «Мій Боже, щиро дякую тобі, що вибрав мене з-поміж люду цього недоброго, лихого і злого, такого, як отой, що тут стоїть, такого грішника не бачив світ. Чи має право він тут взагалі стояти? О, Господи, ти ж маєш все це знати. Я дякую, що не такий, як він давно, не лихословлю, не корю, не курю, не п'ю вино, хожу до церкви, причащаюсь регулярно і жертвую, співаю в хорі, кажуть, гарно». Розчулена сльоза скотилась з ока, а другий сам себе картав жорстоко. Притуливши у безсиллі руки до грудей, потік сліз текли з його очей. «Помилуй мене, — линуло благання, — бо грішний я й достоїн покарання». Утерши очі, піднялись з колін обоє, та розійшлися кожен в мирі та спокої. Дві жертви, дві молитви перед Богом, одна проста, а друга довга та розлога, обидві ніби щирі перед Ним. Та чи обидві будуть прийняті святим? Той грішник більш оправданим пішов, бо винним перед Богом він себе знайшов і каявся, а другий, навпаки, себе вихвалював на всі боки. Так слово каже, так Христос сказав, щоб кожен з нас запам'ятав: хто звищує себе, принижен буде мати, себе принижує хто, буде той піднятий. Слава Богу.